Рада бути на Харківщині, рада бачитися з керівництвом області. Дуже важливо розуміти, як ми рухаємося в контексті соціальної підтримки різних категорій наших громадян, тому що розуміємо, що війна, на жаль, триває, вона ще досить навіть близько не завершується, постійно виникають різні питання проблемні, особливо в тих територіях, які є прифронтовими. І для нас дуже важливо, щоб люди на цих територіях, вони і так найбільше страждають, мали відчуття підтримки, мали відчуття того, що вони не самі, мали відчуття того, що якось їхні проблеми вирішуються. І так само, щоб відповідно обласна влада розуміла, як ми рухаємося, які наші кроки, які наші пріоритети, які наші першочергові завдання. Хочу подякувати керівництву, тому що дуже мені було приємно. Я відвідувала вже два спільні проекти, які ми реалізуємо в області, які є загальнонаціональними. І, як на мене, обидва є сьогодні вкрай важливими. Перше, ми були в Центрі життєстійкості. Це програма ментального здоров'я Олени Зеленської «Ти як?». В рамках цієї програми Міністерство соціальної політики забезпечує оцю найнижчого рівня психоемоційну підтримку, формування згуртованості, допомога людям при горюванні, втраті, коли вони себе відчувають такими розгубленими. А сьогодні це і внутрішньо переміщені особи, і родини тих, де хтось воює, і ті, кого, на жаль, втратили, і багато дітей, бо в Харківщині діти не навчаються. Отже, є десоціалізація, є потреба їх назад повертати от в цей соціальний простір і згуртованість. Ми виділяємо ресурс, але, зрозуміло, без підтримки місцевих органів влади, без підтримки обласного керівництва створити такі центри і вдихнути в них життя практично неможливо. Я рада, що на Харківщині такі центри розвиваються. Я рада, що є люди, які відчувають, що вони мають підтримку в таких центрах, що вони відчувають, що їм там допомагають, і це дозволяє їм поновити своє ментальне здоров'я. Тому я також рада, що цей проект рухається і будемо його більше стандартизувати, навчати там фахівців, покращувати якість їх роботи, щоб все було абсолютно одинаково, щоб кожен, хто би куди не звернувся, розумів, що в тому центрі він отримає один раз, два, три, і це було прямо дуже чітко. То наші наступні кроки. А також друга програма «Діти». Наші діти, які втрачають батьків. Я дуже хочу, щоб жодна дитина, яка втрачає рідних батьків, не опинилася в інституційному закладі, а всі вони отримували родини, і це в тому числі прийомні родини. Ми виділили ресурси минулого року під 57 будинків, цього року 120 будинків. Левова частка буде реалізована на Харківщині, за що я вам також дякую. Велика кількість великих прийомних родин створюється. Є ті, які релоковані, яким потрібно житло. І сьогодні ми відвідували таку одну родину, дивились будинок, який придбали їм за державну субвенцію, як вони там облаштовуються. Я загалом дуже задоволена, бо дійсно хороші будинки, краще набагато умови, зручне подвір'я, зовсім інші очі дітей, скажімо так, в тому числі там є діти з інвалідністю. Тому Такі родини для нас пріоритет. Думаємо, як ще покращити для них підтримку для того, щоб вони брали дітей і розвивали сімейні форми виховання. Ну і без сумніву, сьогоднішня нарада, яка стосується так само дуже критичного питання, це забезпечення здоров'я тим, хто його втратив після травм війни, зокрема протезування, ортезування, забезпечення іншими допоміжними засобами реабілітації. Ми рухаємося активно з Міністерством охорони здоров'я, бо ми МСЕКи ліквідували, потрібно напрацьовувати нові форми, нові процедури, нові процеси, щоб вони були більш дружніми до людей. І, звісно, виникають на цьому шляху різні, скажімо так, шероховатості. Тому я дуже рада, що ми мали можливість це проговорити, подивитися, як на практиці, які виникають проблеми в лікарів, в команд, в тих підприємств, які забезпечують протезуванням фізично, як ми можемо краще їх між собою подружити, щоб в результаті виграла людина і отримала допомогу якісно, вчасно, максимально, і саме те, що їй потрібно для поновлення функціонування. Це такі мої цілі на цей візит. Очевидно, проговоримо ще якісь питання, які стосуються якихось поточних викликів, де ми, як міністерство, можемо бути більш корисні, потрібні області, де область бачить, що щось не їде <laughs> і треба підправляти. Так само отримуємо зворотній зв'язок. Я думаю, що це надзвичайно важливо, бо воно якраз показує життя таким, як воно є, і дозволяє потім внормовувати правила відповідно до того, що є в реаліях. Дякую.
Дуже дякуємо. Олеже Васильович, будь ласка.
Перш за все, я хочу подякувати пані Оксані, її команді за пряму комунікацію з міністерством, службами та підрозділом, тому що ми є, по-перше, вертикаль міністерська, ми реалізовуємо політику міністерства тут на місці. І у випадку того, якщо у нас щось не виходить, ми, звичайно, завжди можемо зателефонувати, звернутися і всі питання фактично повирішувати. Так, сьогодні було ряд, відповідно, відвідань тих проєктів, які ми реалізуємо в рамках міністерської безпосередньо політики. Ну і, звичайно, соціальний захист і соціальна підтримка наших людей дуже важлива в умовах війни. Ми це відчуваємо як ніколи, тому що у нас є фронт, у нас є активні бойові дії, є громади, є люди внутрішньо переміщені, є дитячі будинки сімейного типу, тобто різні верстви населення, які потребують нашої уваги і нашого захисту. І, до речі, тут я хочу теж особливо подякувати вам, прем'єр-міністру, президенту, звичайно, тому що в умовах війни, напевно, ми єдина країна, які зберегли соцзахист повністю і надання соціальних послуг в надважких умовах. Дякую вам.
Ми їх розширюємо насправді, так.
Насправді так, да, дякуємо.
Придумали багато нових, тому, власне, дякую за те, що пілотуєте це.
Дякуємо.
Так, колеги, чи є запитання?
Так, я Анна Веклич, Гвара Медіа. Є питання, чи плануються якісь нові проєкти у сфері соціальної політики на Харківщині?
Плануємо їх, в принципі, в рамках всієї країни. Я рада, що Харківщина завжди виступає флагманом. Зараз ми в рамках забезпечення родин з дітьми, бо розуміємо, що демографічна ситуація складна і реально родини з дітьми якраз є ті, хто найбільше потребує підтримки.
Розпрацьовуємо спільно з Великою Британією такий пакет соціальних послуг для родини. Ми вже його затвердили, а зараз почнемо закуповувати в пілотних громадах за кошти Великої Британії. Впевнена, що багато громад на Харківщині також будуть учасниками такої програми і отримають підтримку для надання пакету послуг. І в рамках також інших наших ініціатив, які спрямовані на покращення демографічної ситуації, говоримо про розширення тих програм, які ми вже надаємо. Це розширення муніципальної няні для тих жінок, в яких є діти з інвалідністю, чи вони самі мають інвалідність, один з батьків, або вони є внутрішньо переміщеними особами, тут навчання нема, в садочок піти неможливо, батьки залишаються без роботи, і це є великою проблемою, тому для нас важливо, щоб така послуга розвивалася. Також є ще категорія, коли діти з такими інвалідностями досить сильними, складними, і які поки не потрапляють в освіту, в ту освіту, яка найближче до їхнього дому. І тоді в батьків є два варіанти. Або віддати в інтернат для дітей, наприклад, з певними ментальними порушеннями, або залишатися без роботи і 24/7 бути своєю дитиною. Очевидно, це не найкраще рішення, і ми маємо точно давати підтримку таким родинам. Я би дуже хотіла, щоби, наприклад, за наступний рік і там за найближчу кількість років в нас не залишилося жодної дитини, яка би не була охоплена державним розвитком і доглядом. Бо право на освіту в той спосіб, як вони цю освіту можуть отримати, мають всі, незалежно від якогось діагнозу, незалежно від свого стану. Тому запроваджуємо пілотний проєкт «Центри денного розвитку і догляду при школах», щоб це було разом, так як умовно спеціальні класи, для тих дітей, які мають важкі комплексні інвалідності, які взагалі до цього ніколи ніякої освіти не отримували. Теж буду дуже просити, щоб ми виділили хоча б пілотні громади, які будуть готові цей проект реалізовувати, щоб ми показали насамперед для батьків інших. І тут проблема не у владі, проблема не в наших спроможностях. На жаль, проблема в суспільстві, яке дуже стигматизує дітей з інвалідністю і не готові досить часто бачити їх поруч з іншими дітьми. Дуже хочеться, щоб ці бар'єри були втрачені, щоб всі розуміли, що всі діти однакові і всі мають бути поруч, і насправді немає жодних проблем між собою, між дітьми, як вони граються чи взаємодіють. Це більше проблема саме батьків і їх внутрішнього якогось відчуття. Будемо з цим працювати.